Оскільки секретар Жовтоводської міської ради – це особа, яка підписує всі рішення після міського голови. Це особа, яка працює на постійній основі тут. Але це депутат, тобто ця особа обирається серед вас, серед депутатів. Для мене важливо, щоб це була особа, якій я міг довіряти. Ось тільки після того, як я не буду займати посаду міського голову, голови з різних причин або буду відсутній, то мої обов'язки буде виконувати секретар Жовтоводської міської ради. В нього взагалі обов'язків не дуже багато. Взагалі-то не дуже багато. Ви подивитеся, там є розділ в Законі України про місцеве самоврядування в Україні, де зазначені його обов'язки. Зокрема, це контроль за роботою комісій депутатських постійних, контроль за повідомленням громадськості про рішення, які приймається сесія, і таке інше. Але це особа, якій міський голова повинен довіряти. В зв'язку з тим, що так визначено, що ця особа близька до міського голови, то й в законі написано про моє право подавати особу на розгляд депутатів з метою обрання. Саме мені такі права перш за все надані. Я подаю цю особу. Нагадую присутнім депутатам перш, те, перш за все і запрошеним. Якщо не проходить та кандидатура, яку я запропонував, то депутати мають право запропонувати свою кандидатуру. Але в зв'язку з тим, що у мене більше сили, ну так, своїми словами, то для того, щоб запропонувати тільки свою кандидатуру, депутати повинні зламати мене більшістю, тобто тільки запропонувати, вони більшістю вже повинні запропонувати. Якщо два депутата запропонують, не пройде це питання взагалі, тільки більшістю повинні запропонувати, а потім ще проголосувати. Це я довго пояснював, в зв'язку з чим в законі визначено моє право. Ось тільки мені працювати з цією особою. Я подавав особу на посаду секретаря міської ради, яка йшла зі мною під час виборів, який стояв поруч, який готував всі документи, який опрацьовував всі ті ризики, які виникали під час передвиборчої кампанії. В тому числі він був моїм консультантом безпосереднім, незважаючи за те, що я, про те, що я хоч адвокат і юрист. Тобто я в нього консультувався з питань проведення виборів, ось тільки ця особа достеменно знає це законодавство. Крім того, повідомляю, що саме ця, ця особа приймала активну участь, безпосередню участь у розробленні нового регламенту. Ну, ви подивились, регламент таки розроблений за декілька тут днів. Особа, особи, які робили над регламентом, зробили велику роботу. Це, це представник партії, політичної партії Українсь-, УКРОП. Це депутат Гончар Володимир Федорович. Володимир Федорович, прошу піднім-, піднятися, коротко представтеся. До мікрофона, будь ласка, підійдіть. Коротко про себе, рік народження.
Доброго дня. Мене звуть Гончар Володимир. Мені двадцять п'ять років. Е, Депутат від партії «Укроп» е, по тридцять другому окрузі. Е, Якщо можна, коротко, невеличка промова. Е, В першу чергу я хочу звернутися до е, жовтоводців. Е, Надали нам довіру е, всій нашій команді. Е, Сьогодні, е, нарешті, міська рада нового скликання розпочинає працювати по-справжньому. Я маю надію та звертаюся до всіх депутатів е, об'єднати зусилля як для найкращого виконання всіх поставлених нам наказів та задач. Будемо працювати на користь громади, на благо Жовтих Вод. Дякую.
Які є питання від депутатів? Оскільки питання і взагалі слово можуть мати тільки ті особи, які належним чином або зареєструвалися, це не, я не про депутатів, або за згодою депутатів можуть мати слово. І так, перш за все, до депутатів. Є питання до Гончара Володимира? Спасибі, сідайте. А далі починається таємного голосування. Зараз депутати присутні в залі, щоб, щоб не ство... ручки там не були, стільки було зауваження, що вони можуть зникнути. Ну, як туалетна, туалетний папір. Є питання. Хто же ж його бере? Зараз депутати. Зараз тільки ми визначимось з черговістю, як ви будете підходити, щоб не створювати великі черги. Підходите, підходите до Світлани Володимирівни, берете в неї бюлетені, розписуєтесь за отримання бюлетенів, ще нагадую. Далі виходите в ті двері, ще раз. Василь Архипович, Володимир Васильович, в ті двері виходите. З бюлетенем. В кабінку. Роз... Поставив. Отак либо так. І заходите в ці двері. І кидаєте сюди. Нема питань? Почекайте, зараз.
Я прошу э, счетную комиссию подняться и подойти в отдел. Утвердить э, протоколы, утвердить бюллетени.
Всі? Всі. Продовжуйте, Геннадій.
Лічильна комісія провела своє перше засідання. Порядок денний засідання про обрання заступника голови лічильної комісії і секретаря лічильної комісії. Це перше питання. Друге питання про затвердження зразка бюлетню для таємного голосування на посаду секретаря міської ради Гончара Володимира Федоровича. Слухали голову лічильної комісії і вирішили затвердити заступником лічильної комісії Зінченка Наталію Володимирівну та секретарем лічильної комісії Пасічник Оксану Ярославівну. Затвердити зразок бюлетня для таємного голосування на посаду секретаря міської ради Гончара Василя Володимировича. Зразок виглядає отак. Але підписів буде два. Це всі члени комісії завірили е, цей бюлетень, що другого не буде, тільки такий. Значить, голосували за шість голосів, проти ніхто не казав і утримались теж. Протокол підписаний всіми, всіми членами комісії. Хвилиночку, перерахуйте, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Нет.
дев'ять, десять,
Світлана Володимирівна,
Опечатайте вже, давайте.
дванадцять, тринадцять,
А вона заключена.
чотирнадцять, п'ятнадцять.
я буду слідкувати.
Нема ніде нічого.
Немає.
Що тридцять?
Сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, нема, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, Мочалич, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять тридцять чотири, чотири, тридцять п'ять.
По зразок, да?
тридцять п'ять, тридцять чотири депутата, плюс голова. Света, дай перечень, пожалуйста, список.
Починайте.
Починаємо.
Він не отримає.
Зараз секретар Оксана буде називати фамілію, будь ласка, підходьте до неї, вона буде розписуватись і получати бюлетень. Згідно підрахунків, у нас в залі, в залі знаходиться тридцять три депутати і
Мікрофон. Отримали бюлетень.
отримали бюлетені тридцять три депутата, тридцять четвертий один остався і плюс мер.
Міський голова.
Ну, міський голова.
Будемо переходити до підрахунку голосів. Так.
Де ви будете виступати?
А тут вот здесь вот. Ну, на глазах у всех, там, щоб они...
Да, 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 ні, ні, виходьте всі.
Виходьте, виходьте, бистріше буде.
Може, хтось щось заховає або з'їсть бю- бю- бюлетень.
Бистріше буде.
Починаємо спочатку.
Я не
Угу, угу. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири.
І один не використаний. За. За, за. За, проти, утрималися.
Можна хлопнути.
двадцать семь. А ну, протокол принеси, пожалуйста. Ну, Наташа, там на трибуне лежит. Наташа, на трибуне лежит. двадцать семь, тут сколько?
Раз, два, три.
Четыре, все правильно.
Раз, два, три, чотири.
Нет, тут контроль есть. Сейчас.
Чотири.
Так, значить, виготовили депутати міської ради взяли участь у голосуванні. У нас виходить тридцять три, так?
Да.
Міський голова один. Визнано дійсними. Всі бюлетені дійсні.
Всі тридцять.
За результатами таємного голосування по питанню про обрання секретаря Жовтоводської міської ради сьомого скликання було виготовлено всього тридцять п'ять бюлетнів. Прийняли участь у голосуванні тридцять три депутати і, та міський голова. Визнано дійсними тридцять чотири бюлетні і погашено один. Результати голосування слідуючі. За обрання секретарем Жовтоводської міської ради сьомого скликання Гончара Володимира Федоровича проголосували двадцять сім депутатів. Проти три, утрималось чотири. На сьогодні вітаю Володимира Федоровича з обранням секретарем Жовтоводської міської ради сьомого скликання.
Від себе особисто депутатам вдячний, вдячний за те, що вони підтримали мою кандидатуру, дуже вдячний. Тобто я вважаю, що у нас буде єдність поглядів і ми будемо працювати в інтересах громади. Дуже вдячні. Спасибо.